Жнива на фінішній прямій. Аграрії Харківщини намолотили більше як 2 мільйони тонн зерна. Обробили понад 600 тисяч гектарів, залишилось 70 тисяч. У профільному управлінні обладміністрації наголошують, треба впоратись до 1 серпня. Вже з початку наступного тижня метеорологи обіцяють дощі, які можуть завадити жнивам.
Нагальна необхідність є прискорення збиральних робіт в господарствах Вовчанського, Золочівського, Кегичівського, Краснокутського і Харківського районів. І особливо необхідно нарощування темпів і завершення збирання ярого ячменю в сільгосппідприємствах Богодухівського, Великобурлуцького, Вовчанського, Золочівського, Краснокутського, Первомайського і Харківського районах.
Харківщина наразі займає третє місце в Україні за обсягом зібраного зерна, кажуть обласні владники. Якісного продовольчого зерна, що з нього можна виготовляти хліб, майже 70%. Однак продавати зерно до Державного аграрного фонду аграрії не квапляться. Зокрема, до регіонального фонду, який співпрацює з місцевими виробниками хліба, надходжень майже немає.
Ми на сьогоднішній день маємо найвищий відсоток продовольчого зерна в Харківській області по всій Україні. І вибачте мене, що це за фокуси і чому це так фуражне давайте в Харків, а відправимо будемо грошенята.
За словами Віталія Алексейчука, наразі вже є пропозиції щодо продажу зерна до інших областей України. Однак, поки Харківщина не буде повністю забезпечена хлібом, до інших регіонів, запевнив віце-губернатор, зерно не продаватимуть. Анастасія Горєлкіна, Людмила Захарова, Вадим Максименко, OTBnovyny.